Хаюшки всім, і з вами Бронька, і це таке невеличке проханечко. Машенька Заєць, не уходи, пожалуйста. Мені вже надоїло. То Ютуб хотіли видалити, а тепер ще й Машенька Заєць хоче піти. Нетушки, остановися. Нет. Я умру без твого каналу. Ти, ну, твоє відео дуже класні, ну на що заходити? Наприклад, один я недавно в Ютубі, да. І що? У мене стоїть на місці 19 підписчиків. Чи то Ютуб зі мною пошуткував, чи що? У мене писало 20, тепер 19. Може, чесно, хтось відписався, я не знаю. Ну, це капець, якщо уходити за Ютуб, просто що до тебе не підписуються люди. Вибачте за таке, але я цього не розумію, так. От моя подружка хотіла одного разу піти з Ютуба. Просто тому, що її клали дізлайки. Одна подружка хотіла піти, тому що їй просто надоїло все, що то підписуються, відписуються, підписуються, відписуються. І це, мені кажеться, шантаж, що поки не набереться 100, то я не буду викладати відео, бо я не буду заходити в YouTube, або, наприклад, через тиждень в мене набереться 100 підписчиків, та я удалюся. Ні, пожалуйста, будьте толковими, нормальними дітьми, не будьте малолетками. І це було все. Будь ласка, якщо... Ну, я не розумію просто цього. Нема підписчиків, треба уходити. Почекайте, може, вас якісь другі люди дивляться. Може, вас теж якісь від вас відео чекають, від вас щось чекають, та ні ж просто. Так, до вас не підписалося Mlp Brony Channel, значить, все катастрофа, або MNLP Miracle. Ну, це не надо такої вже. Як бути ютубером, то бути нормальним, а не просто так, щоб похвастатися, що у вас є поньки і все. Вибачте за таке, но Машенька Заєць, побудь трошки розумною, обдумай і не уходи. І ріши, що тобі важніше, мати 100 підписчиків чи мати тих підписчиків, які тебе люблять, уважають і бережуть тобою. І всім пока.